Всім привіт! Зараз почистю солому у свинки. Свіжий підстелю. Поросята тільки поссали ось її. Вже активніші. Не хочуть сильно спати, десь тікати вже хочуть. Їм сьогодні троє суток буде. Свиноматка була худа зразу. Тільки родила їх, живіт дівся й худа, але скоро буде ще худше робитися. Ось ця свинка сама по собі збита. Менше став їй давати їсти ще і вже перестала викидати. Уже не посидючі зробилися, ось ходять скрізь. Зажену, поки вона їсть, хай посидять. Он в туалет ходять. Є меншенькі такі свинки ось. А там більші бутузі такі кабанчики, один-два. Почистив, зараз підстеляти буду нової соломи. Вони десь хочуть вийти. Вон деякі лягають спати, а ці. Ось цього вуха як в дюрка донизу. В тих стоять. Уже ось б'ються. Застелив новий соломою тут все. Біля фіртки не застеляв, свиноматка в туалет сюди ходить, солома мокра зразу робиться. І там не застеляв біля корита, там буває викидає обмішку, щоб чистити було легше тут. А там грубим слоєм застелив.
Вона зараз доїсть, потім поп'є води, зробить собі як треба, вона її в угол збиває майже всю. Свинка поки рости не почала ця. Ось вони сплять під лампою. На дворі сьогодні більший мороз, як учора був. Але їм тепло під лампою, вони геть з соломи розгрібаються, не хочуть закопуватися. Бо коли холодно, вони в солому ховаються. Лампа гріє.